Ось так днями у Кременчуці з витонченою програмою, живою енергією струн і атмосферою, у якій хочеться просто слухати і відчувати, відбувся концерт народного муніципального ансамблю «Скрипки Кременчука», який організували у Гончаренко центр Кременчук.
У нас визначна подія, до нас завітав колектив «Скрипки Кременчука», і вони в цей нелегкий час допомагають нам зробити ці дні краще. І ми дуже хочемо, щоб наші люди змогли якомога більше послухати гарної музики.
Виступ легендарного та без перебільшення відомого у всьому світі колективу неабияк посприяв ментальному відновленню та допоміг людям хоч на хвильку забути про тривоги буденності.
Вибрали невеличкі мініатюри класичні, я думаю, відомі багатьом, деякі твори, може, перший раз люди будуть чути. Класична музика, особливо музика, яка пережила там 200-300 років, мабуть, уже цим вона цікава і вона вже доказала те, що вона гідна того, щоб її слухати. Маю надію, ми сьогодні доставимо задоволення людям.
Маємо надію, що усі присутні під час концерту по-справжньому насолодилися та наповнилися силою класичної інструментальної музики, яка ніколи не втрачає своєї актуальності. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.